Про твоїх біологічних батьків.
Мати була залежною, закрила мене в хаті і просто пішла. У мого брата померла мама.
Чи була в тебе злість на біологічних батьків?
От тебе там залишу.
Чи знали твої друзі, що ти всиновлена?
Довго людина так не протягне. От візьму дитину, чи я її вирощу, чи вона буде мене слухати, що мені з нею робити. Ображали в дитячому будинку. Хто, як не християни, да, їх виховують правильно.
Боже, мені здається, зараз я готова до відносин. І якщо я не готова, то не давай.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ми Богдан Андрієві.
Та Марина. І це наш перший випуск нашого подкасту про сімейне, де ми розкриваємо сімейні цінності та реалії сімейного життя.
Тут ви можете почути якісь відповіді на запитання або взяти для себе щось цінне.
Трошки переживаємо, тому будемо раді вашим лайкам, реакціям, коментарям, можливо, якимось порадам. І в наступних випусках ми будемо запрошувати служителів, будемо запрошувати гостей, які мають чим поділитися з вами. І я думаю, вони будуть вам корисні. І трошечки про нашу історію.
Ми взагалі-то молода-молода сім'я, да? 3,5 місяці. Власного там великого досвіду або якихось історій, то поки ми не маємо. Але для нас буде цікаво і корисно, і думаю, для вас теж запросити когось в гості і поспілкуватись, і щоб вони давали якісь поради, розповідали, як було в них.
І трошечки про наше власне знайомство. Воно почалося минулого року. Почалося в Боді, тому він розкаже свій початок історії.
Ми ходимо в одну церкву, але так, щоб якусь увагу звертати один на одного, то ми не звертали. Минулого року я працював в Норвегії, молився і так складав собі план. От приїду і все. І от щось буду робити, якщо...
І вона моя.
<laughs> Ну да, типу, ось так от.
<laughs>
Та закінчив роботу, і в той самий день я зібрався, загрузив машину і поїхав в Польщу, це десь 1600 кілометрів. І цілу добу я зранку працював, а ввечері виїхав на паром, а потім плив і їхав всю ніч. І аж там зранку приїхав.
До мене.
Так. Там вже були якісь кроки, писав, дзвонив, підвозив, завозив.
Щодо підвозив-завозив, це якраз таки на той момент це було те, що мені потрібно, тому все склалося як мало скластися. І ми за цей час, поки там їхали, то мали змогу трошки поспілкуватися.
Це був цікавий час. І зі свого боку скажу, що в деяких моментах я просто розуміла, що це відповідь від Бога, хоча дійсно раніше я ніколи не думала про те, що це буде саме він. Ну і трошки до нашого знайомства, а точніше історія нашого взагалі життя і Боді, і моя окремо. Хочеться трошечки розказати. Богдан, розкажи глядачам, хто ти, що ти, звідки ти, скільки років і так далі. Одружений, не одружений, як каже наш служитель молодіжний. <laughs>
Мені зараз 22, і я з Хмельницької області, з такого села міського типу Смотрич. Я займався дитячими таборами, все, що зв'язано з дітьми або з молоддю, от там я був задіяний.
Розкажи тепер про те, де ти зараз, ким ти служиш, про своє життя зараз.
Ми проживаємо в Варшаві, відвідуємо церкву «Слово віри». Є членами цієї церкви, я служу в групі прославлення, граю, і також група першого контакту. Це коли приходять якісь нові люди, ти їх помічаєш, знайомишся, даєш якісь контакти, куди звертатися, коли групки, коли молодіжні і коли служіння.
Твоє дитинство. Які перші спогади з твого дитинства?
Перші спогади — це, напевно, коли ми поїхали з сім'єю на море. Я був ще малий-малий. А я в дитинстві просто дуже, дуже боявся води. Я її не любив, і ми були на морі. І коли хвиля йде на берег, то я біг від хвилі, але коли хвиля верталась в море, то я біг за хвилею назад.
А які перші спогади про батьків, про бабусю з дитинства?
Мені, думаю, так і є з цього моря. У мене ще є фотографія, де я так, в мене такий розовий круг був. <laughs> І я так вчепився за тата, і він мене так тягнув, і ми плили разом.
Клас. Ну, і тепер про твоїх біологічних батьків. Як ти потрапив у дитячий будинок, чому тебе віддали?
Ну, так, щоб сказати, хто вони, то я не скажу, бо аж так не знаю. А чого мене віддали? Мене просто забрали, бо батько він загинув, а мати була залежною від алкоголю, і якийсь період вона закрила мене в хаті і просто пішла на декілька днів, і я там один, мені приблизно десь 3 роки було.
Ну, ти цього не пам'ятаєш.
Ні, це вже мені розповідали.
Не пам'ятаєш. Ну, це слава Богу.
Да.
<laughs>
І Все сусіди, вони визвали поліцію, і поліція аж мене тоді забрала, відкрила двері, забрала, і я там деякий час лежав в лікарні. І там вже якийсь невеликий період, то я вже був в інтернаті приблизно місяць, там буквально небагато, да.
Угу. І потім тебе забрали. Хто забрав? Розкажи тепер про своїх батьків.
Ну, тепер <laughs> вже батьки.
<laughs> Як твої батьки дізналися про тебе і про те, що тебе можна забрати?
Коли я лежав в лікарні цей період, то там на кухні готувала їжу якась жіночка з церкви. Вона сказала іншим, що от в лікарні є хлопчик, і якщо маєте бажання, можете прийти до нього. І ну, я її вже називаю бабка, вона одна, напевно, хто приходила до мене, і вона приносила мені завжди якісь цукерки, якусь їжу, не таку, як дають в лікарні кашку і супчик. І от я її, як то кажеться, запав в душу. Да. Вона ходила, вона брала мене з лікарні до себе, щоб я в неї жив, там був, бо вона жила близько дуже до лікарні. Потім вона сказала по церквах, що, можливо, хтось хоче собі всиновити, там, взяти дитину. І от мої батьки почали приїжджати теж до мене, привозити там всяке.
<laughs> Батьки твої, в них немає біологічних дітей.
Ні, в них було четверо, і вони там від цукрового діабету вони помирали просто ще до народження або там декілька місяців саме більше прожила.
Угу. Але вони взяли відповідальність і вирішили ощасливити такого прекрасного <laughs> тепер вже мого чоловіка.
<laughs> Ну, да.
<laughs> Добре, але в тебе є брат?
Да, у мене є брат, він теж, ну, мені вже рідний. Я завжди з дитинства <laughs> хотів брата. І от в якийсь період сталася ситуація, що в мого брата померла мама, там в неї були проблеми. Його забирали або в дитячий будинок, або хтось забере з родини, або хто би хотів, і виходить, що це була мама, це його родина.
Чи ви знали, що ви всиновлені?
Да, я думаю, ну, наскільки я пам'ятаю, то да.
Угу.
Ну, типу, від нас цього не скривали.
Але ти не пам'ятаєш, да, першого моменту, першої розмови?
Ні. Ні.
А які ти пам'ятаєш такі історії, там, де ти прям відчував любов батьків?
Ну, в мене в тата такий завжди велосипед, і він ззаді вчіпляв таку сідлушку дитячу, завжди кудись з собою брав, і я з ним так їздив. Потім в мене свій з'явився, і я такий малий, і за ним завжди їздив. А з мамою, то да, з мамою я теж завжди кудись ходив. У нас є свій город, і І так як в селі всі садять картоплю, ще щось садять, і от завжди ми сім'єю там садили, я допомагав малий.
Добре, чи була в тебе злість на біологічних батьків?
Не, я думаю, що це залежить, як тебе налаштують з дитинства там, або як це тобі розкажуть твої батьки, і от оце грає важливу роль. Тому в мене не було такого, що там мені сказали, що от тебе там залишили, ти бачиш там, або ще щось, ні.
Угу. Угу. Була зустріч у свідомому віці з мамою біологічною?
Та, да. Вона лежала в лікарні з проблемою, з якимись проблемами, хвора. Мама казала, що можливо вже не буде більше якогось такого моменту, щоб ти з нею зустрівся, побачив, от треба поїхати. Но я там, дитина, не дуже там аж хотів їхати, бо я її не знав так. Але ми поїхали, і я побачився з нею.
Ну, ти не шкодуєш, да, про той момент?
А ні. Ну і зараз ми з нею так, вона може мені там написати, запитати, як справи, привітати з якимось святом.
Пам'ятаю, як після пропозиції ти їй скинув фотку пропозиції.
Да.
<laughs> Поговоримо про оточення. Чи знали твої друзі, що ти всиновлений? Чи був якийсь булінг стосовно цього, чи нічого такого не було?
Як я пам'ятаю, то ні, не було. І так, щоб хтось там ще був такий аж, як я всиновлений, то я не пам'ятаю, чи у нас було таке село доволі велике. Всі знали, або переважна більшість знала, що я всиновлений.
Розкажи тепер про Бога в твоєму житті, коли ти прийняв його, от коли це було прям свідоме рішення.
У мене в тата велика сім'я, два брати-пастори, інші теж задіяні в прославлення. І я з 4 років, да, в церкві з батьками завжди. І я завжди десь був задіяний. Я не любив просто так прийти в церкву, посидіти 2 години. І все, я поїхав, пішов додому. Там. Ні, я любив завжди двіжухи якісь, от, як це ми говорили, молодіжка, десь кудись поїхати, щось таке робити. І я думаю, що це багато грає роль, бо якщо людина просто вона йде до церкви, бо вона знає, що оцих 2 години треба відсидіти, бо батьки йдуть, всі йдуть, друзі йдуть, потім піти додому, і ти можеш там далі сидіти в телефоні або щось там своїми ділами займатися. То я думаю, що довго людина так не протягне, і коли в неї буде воля, Ну, от в мене, я закінчив школу, я поїхав в Хмельницький навчатися. От я думаю, що якби в мене не було цього якогось періоду, коли я так був сильно задіяний, то я би там в місті не знаю, скільки би протримався. Хоча там є церква, все є, але кожних вихідних я їздив додому, бо там недалеко 100 кілометрів було. Я от на суботу, на неділю я завжди їздив. Молодіжне було завжди в неділю після служіння, там на 5 годину, на 4. І я радий того, щоб там побути. Я їхав в понеділок в 5 ранку на навчання.
Добре, і останнє питання. Чи всиновив би ти дитину?
Думаю, та, це таке рішення, воно непросте, і я думаю, що перед таким рішенням ти, звичайно, маєш багато молитись, маєш думати, от, чи ти, може хтось навіть боїться, що от візьму дитину, чи я її вирощу, чи вона буде мене слухатись, що мені з нею робити, якщо що. Та, деякі діти, вони можуть бути важкими, справді, там, можуть пам'ятати, як їх ображали в дитячому будинку. Ну, до цього питання потрібно так підходити мудро, розумно. Якщо ви правильно виховані, якщо ви стоїте, да, твердо в вірі, і ви маєте це розуміння, як правильно виховати дітей. І з тим станом, так як зараз є війна в Україні, і багато дітей, які залишились без батьків, хто, як не християни, да, їх виховують правильно і дадуть їм якесь нове життя, новий початок.
Угу.
Ну, добре, ти запитала мене трохи, я розповів про себе, і от тепер цікаво почути про тебе.
Добре, я з віруючої сім'ї. В мене батьки мій приклад в усьому і у відносинах в тому числі. Я рада, що я можу порадитися з мамою, з татом можу порадитись, і вони вже 30 років разом. Я середня сестра, нас троє в сім'ї, всі дівчата. І це дійсно благословіння для мене, що я можу бачити цей приклад і знати, що то все ж таки все можна пройти, і навіть якісь складнощі, якщо вони є, це нормально. І люди їх вирішують і живуть далі, краще живуть. А про себе зараз я теж в Слово віри, Варшава, як <laughs> і Богдан, дивно. <laughs> Я служу в групі прославлення, лідером молодіжної, одної з молодіжних груп прославлення. І скільки я себе пам'ятаю в церкві, мені здається, я все життя співаю, <laughs> все життя на сцені, тому я рада, що я можу цим послужити, я рада, що Люди бачать плід в цьому, і це дійсно класно.
Ну, бач, я завжди говорив, що я хочу дружину, яка співає.
Ну да. В мене в житті, коли з'явився Богдан, взагалі був період за місяць до цього я помолилася і сказала: Боже, мені здається, зараз я готова до відносин, якщо є та людина, а якщо немає, то не давай. І якщо я не готова, то не давай. Але через місяць з'явився Богдан, і це дійсно та людина, з якою я зрозуміла, що відпадають всілякі питання щодо «а як?», а це страшно, а шлюб, це ж на все життя. В нас, християн, шлюб – це на все життя. Тому дійсно, мені теж було страшно, але коли зустрічаєш правильну людину, то все стає на свої місця. <laughs> Все добре.
Така наша історія. Трошки про себе розповіли. А далі, я думаю, буде трошки цікавіше почути від досвідчених людей, від пасторів і від сім'їв. Тому чекайте наступних відео.
Так, ми сподіваємось, що в нас вийде зробити це на постійній основі, хоча б раз на місяць. Будемо тримати вас в курсі.
<laughs> Бо вільний час зараз тільки є ось так приблизно ввечері в паркові.
Приблизно зараз. <laughs> Так. В нас вже є парочку людей, про яких ми подумали, що ми їх запросимо. Вони в курсі і вони вже готові поділитися своєю історією з дитинства і сімейною історією. Тому будемо раді бачити вас, ваші лайки, коментарі, реакції теж не забувайте. Дякуємо, що були з нами.
До зустрічі. О, чого ж так багато знову я? Мені вже погано. Опа. Добрий вечір.
Угу.
Добра ніч. Чого ми змінили локацію? <laughs> Бо нас вигнали.
<laughs> Дякую, що були з нами.
До зустрічі.